Вітання! Сьогодні перед нами, власне, стос нотаток та путівник, присвячений одному місту – Лодзі.
Доброго дня.
І мета нашого сьогоднішнього обговорення не просто, скажімо, перелічити пам'ятки, а скласти з них таку собі ідеальну мапу вражень на вихідні.
Створити кілька сценаріїв, так?
Саме так. І що цікаво, путівник одразу пропонує три різні лінзи, три різні погляди на місто. Не один універсальний маршрут, а три різні історії. Гаразд, давайте розбиратися, що ж це за місто таке.
А це, знаєте, тому що Лодзь – це таке місто-палімпсест. Місто, де один шар історії, він не стирає попередній, а ніби проступає крізь нього.
Ага.
Його характер – це постійний діалог. З одного боку, величне промислове минуле, яке буквально вбудоване в цеглу, а з іншого – неймовірно динамічне, часом навіть бунтарське культурне сьогодення.
Тобто історія трансформації?
Точно. Це головний сюжет, який чекає на кожного, хто сюди приїжджає.
Тоді почнімо з основи, з місць, які є такими собі якорями у всіх цих історіях. І перше – це, звісно ж, вулиця Пйотрковська.
Без неї нікуди.
У нотатках зазначено, що її довжина понад 4 кілометри. Але ж це, ну, не просто довга вулиця, правда?
Абсолютно. Пйотрковську можна назвати головною артерією, навіть хребтом міста. Історично це була, скажімо, вітрина Лоджі.
Вітрина.
Так, де найбагатші фабриканти будували свої розкішні кам'яниці, палаци, намагаючись перевершити один одного. Гуляючи нею, ви ніби гортаєте сторінки архітектурного каталогу кінця 19 століття. Але що найцікавіше, вона зовсім не схожа на застиглий музей.
Так, у джерелах на цьому роблять особливий акцент. Кажуть, її атмосфера кардинально змінюється. Вдень це такий елегантний променад, діловий центр, а ввечері
А ввечері все інакше.
вона перетворюється на нескінченну стрічку барів, ресторанів. Там же, я бачу, є і своя алея слави кіно, і безліч бронзових пам'ятників.
Саме так. І кожен фасад, кожен внутрішній дворик – це окрема історія. Пйотрковська – це сцена, на якій минуле і сьогодення Лодзі розігрують свою щоденну виставу.
Гаразд. Після історичної артерії нотатки приводять нас до іншого гіганта – мануфактури. На папері це звучить, ну, як просто великий торгово-розважальний центр. Але відчувається, що це щось більше.
Це дуже влучне питання. Бо якби це був просто торговий центр, ми про нього так довго не говорили. Мануфактура – це, по суті, взірцевий приклад того, як можна вдихнути нове життя у промислові руїни.
У руїни, так.
Ну, уявіть собі. Величезна текстильна імперія Ізраїля Познанського, яка займала площу в 30 гектарів, після занепаду промисловості перетворилася на місто-привид.
Угу.
І замість того, щоб знести ці старі цегляні стіни, їх зберегли, почистили і наповнили абсолютно новим змістом.
Тобто це не просто реставрація, це повне переосмислення.
Саме так.
Там, де колись у, скажімо чесно, нелюдських умовах працювали тисячі робітників і гули ткацькі верстати, тепер гомін кав'ярень, кінозалів, музеїв.
А ще ж там площа з фонтанами, де концерти проводять.
Так, величезна площа, яка стала улюбленим місцем для всіх. Це найкращий показник того, як Лодзь поводиться зі своїм минулим. Вони не зробили з нього музей за склом. Вони взяли ці старі стіни і сказали: «Добре, а тепер тут буде життя».
І цей підхід став візитівкою міста. Отже, у нас є дві головні координати – історична вісь Пьотрковської та сучасний центр «Мануфактура». Тепер подивимось, як нотатки пропонують сплести з них та інших місць цілісні історії. Почнемо з першої, яку названо класичною.
Класична, бо вона, мабуть, найбільш логічно розкриває історію міста крок за кроком.
Саме так. Отже, суботній ранок – прогулянка П'єтроковською. А потім крок убік у знаменитий дворик Ов П'єтроковська. У нотатках його описують як хіпстерський. Що це означає в контексті Лодзі?
Ов П'єтроковська – це приклад того, як креативність може прорости навіть у занедбаних місцях. Це колишня бавовняна фабрика, яку ентузіасти перетворили на арт-простір.
Тобто це не так вилизано, як мануфактура.
Точно. Тут немає глянцю. Навпаки, тут панує дух альтернативи. Дизайнерські студії, концептуальні магазини, фудтраки, андеграундні клуби. Це більш камерна, неформальна версія лодзької ревіталізації.
Зрозуміло. Тобто після парадної П'єтроковської є творче закулісся. А друга половина дня та вечір, згідно з цим маршрутом, повністю віддані мануфактурі.
Логічно?
А ось неділя – це вже повне занурення в індустріальне серце. Перша точка – Центральний музей текстилю у Білій фабриці.
І це дуже символічно. Біла фабрика Людвіка Гейера – одне з найстаріших промислових підприємств Лодзі.
Вона справді біла.
Так, на відміну від типової червоної цегли, вона класицистична, біла, а всередині вражаюча колекція ткацьких верстатів. Деякі з них досі працюють і створюють такий неймовірний гул, що на мить відчуваєш себе у цеху 19 століття.
Ого!
Поруч із музеєм є невеличкий скансен, музей просто неба з дерев'яними будиночками робітників.
Щоб показати контраст.
Саме так. А фінальний акорд цього маршруту – район Кщенже-Млин. Це, як я розумію, квінтесенція промислової Лодзі.
Так, це наймасштабніший і найкраще збережений фабрично-житловий комплекс. Це була справжня держава в державі.
Збудована іншим магнатом Карлом Шайблером навіть. Це дуже сильне, хоч і дещо гнітюче враження. Цей маршрут, по суті, веде від блиску до витоків, до самої суті міста.
Добре, з класикою розібралися. Другий маршрут у нотатках названо архітектурно-історичним. І він починається з місця, яке звучить дуже помпезно – Лодзький Версаль.
Палац Ізраїла Познанського. Так, і ця назва цілком виправдана. Це, мабуть, найрозкішніша резиденція фабриканта у всій Польщі.
Справді.
Неймовірна еклектика, де змішалися неоренесанс і необарокко, інтер'єри вражають багатством – різьблене дерево, ліпнина, вітражі. Познанський хотів показати всім свій статус, і йому це точно вдалося.
І зараз там музей міста Лодзі.
Що дуже символічно. Палац, що був символом успіху однієї людини, тепер розповідає історію всього міста.
І що цікаво, з вікон цього палацу видно мануфактуру, його ж фабрику. А після цього маршрут веде на єврейське кладовище. Це, здається, створює дуже сильний емоційний контраст.
Безумовно. Це одне з найбільших єврейських кладовищ у Європі, ціле місто мертвих. І там серед тисяч надгробків височіє гігантський мавзолей самого Познанського.
Найбільша єврейська надгробна споруда у світі, як зазначено в нотатках.
Так. Тобто маршрут показує весь життєвий шлях магната – його фабрику, його дім-палац і його гробницю – храм.
А в неділю цей маршрут знову повертає нас до Ксєнжи Млин. І завершується все храмами різних конфесій. Цікаво, у нотатках вони стоять поряд – палац, робітничий район, а потім церкви. Це якась глибша логіка.
Саме так. Це ідеальний зріз тогочасного суспільства. Цей маршрут – це історія про соціальну прірву. Він наочно демонструє контраст між розкішшю фабрикантів і суворим побутом робітників.
А храми?
А храми – монументальний неоготичний католицький собор і велична православна церква нагадують про мультикультурне коріння міста. Лодзь будували разом поляки, німці, євреї. І ця архітектура найкращий тому доказ.
Це справді глибокий підхід. І нарешті, третій маршрут, який виглядає найбільш сучасним – арт та сучасна культура. Субота починається з уже згаданого Оф Пйортковська, а потім веде до місця з інтригуючою назвою AC1.
AC1 – це ще один блискучий приклад лодзької трансформації. Це колишня електростанція, перша в Лодзі, яка колись живила енергію все місто.
А тепер?
А тепер це величезний центр науки і культури. Всередині один із найсучасніших планетаріїв Польщі та інтерактивний науково-технічний центр. Це блискуча метафора. Об'єкт, що колись генерував електрику, тепер генерує знання.
Цікаво. А вечір цього маршруту присвячений пішохідному туру міськими муралами. У нотатках Лодзь називають столицею польського стріт-арту. Згадують імена Роа, Інті, Осхемеос.
О, це ключові фігури на світовій стріт-арт-сцені. І те, що вони залишили свої роботи в Лодзі, це знак визнання.
Розкажіть трохи більше.
Ну, наприклад, Осхемеос – це бразильські брати-близнюки, відомі своїми сюрреалістичними жовтими персонажами. Їхній гігантський мурал фактично наніс Лодзь на глобальну мапу стріт-арту. Або бельгієць Роа, який малює величезних гіперреалістичних чорно-білих тварин.
Тобто це мистецтво, яке не просто прикрашає сірі стіни, а вступає з ними в діалог.
Саме так. Гігантські цегляні стіни старих фабрик стали ідеальним полотном. Стріт-арт тут – це не вандалізм, а новий культурний шар, нанесений просто на стару цеглу.
Вражає. А неділя цього арт-маршруту пропонує зануритись у світ кіно. Нотатки вказують на єдиний у Польщі музей кінематографії.
І це не випадково. Лодзь – це серце польського кінематографа. Саме тут знаходиться одна з найвідоміших у світі кіношкіл, випускниками якої були Вайда, Поланський, Кісльовський.
Зрозуміло.
Місто з його фактурними пейзажами часто ставало знімальним майданчиком, а музей розповідає цю історію.
Отже, підсумуємо. Проаналізувавши ці три маршрути, стає зрозуміло, що Лодзь – це не місто з однією історією. Це справжній місто-конструктор.
Абсолютно. Можна приїхати за класичною історією, за індустріальною романтикою або за сучасним мистецтвом.
Угу. І щоразу це буде інша Лодзь.
Я б навіть сказав більше, це буде інша розповідь. Перший маршрут про час, про еволюцію. Другий – про гроші, владу і соціальну прірву. А третій – про те, що відбувається, коли індустрія помирає, а на її місці, як квіти на попелищі, народжується мистецтво.
Тобто ключова ідея, яка проходить крізь усі ці нотатки, це трансформація.
Виявилося не тягарем, а найціннішим ресурсом.
Це, мабуть, головне відкриття, яке чекає на мандрівника.
Так, місто не соромиться своїх фабричних шрамів. Воно перетворило їх на своє унікальне впізнаване обличчя.
Підсумовуючи, ці нотатки показують, що поїздка до Лодзі – це не просто огляд пам'яток. Це досвід занурення в історію, можливість на власні очі побачити, як ціле місто змогло перевинайти себе.
І наостанок це залишає одне цікаве питання для роздумів. Коли старі фабрики перетворюються на мистецькі центри, а палаци фабрикантів на музеї, чия історія насправді розповідається?
Історія власників.
Чи історія тисяч безіменних робітників, чия праця все це живила? А може, це історія самого міста, яке невпинно переписує себе?